Музика надихає весь світ, окрилює душу, сприяє польоту уяви. Музика надає життя і веселощі усьому існуючому. Її можна назвати втіленням усього прекрасного. Платон.
Якщо спостерігати за музикантами оркестру, можна побачити дуже багато цікавого і незвичайного. Наприклад, кларнет, з яким ви вже встигли познайомитися в одній з наших минулих програм, в одного з виконавців виглядає не зовсім звично. Отже, сьогодні ми познайомимо вас з музичним інструментом, який за своєю будовою нагадує кларнет, але зветься він гобой. Відрізнити гобой від кларнета не так і важко. Достатньо подивитися на ту складову частину інструмента, в яку музикант вдуває струмінь повітря. І хоча до гобоя прилаштовано чимало різноманітних металічних пристосувань, він відноситься до групи дерев'яних духових інструментів. Коли з'явився гобой і де знаходиться його коріння?
Взагалі інструмент по своєму терміну, по давності походження, він змагається із флейтою, яка вважається одною з найстаріших. От. Ну, якщо взяти це, гобой — це якась різновидність свірелі, от такої ще давньої. Корні йдуть від грецького авлоса, от, потім також древньоримські тібеї, такі інструменти були. От, і вже потім, практично, якщо взяти, то в 17 столітті, от, значить, інструмент, він десь скоріше став походити від зурни оцієї кавказької, от, на Кавказі, значить, і Середня Азія. От, то вже якраз оця зурна мала вже в неї були оці двохпластинчаті ці тросочка, від якої, яка була збудником звуку. От. То це практично 17 вік вже, от, що появилася назва гобоя. От.
А оця от дивна конструкція.
Сам ствол інструмента має конічну форму. От, вона з одної сторони закінчується таким от невеличким раструбом, от, а там закінчується оцею тросточкою, яка, тобто двохпластинчата така, це от вона тут, я можу продемонструвати вам, от така, це от, і вона нав'язана на штифт, називається, от таким от, потім обв'язується, от такий має От воно в конструкції, от це від дуття воздуху пластинки коливаються, і вони передаються в цей, вони конічний такий от весь ствол йде аж до кінця. Поступово, поступово розширяється, розширяється, до цього йде. І, мабуть, в цьому і є таємниця того, що він має такий своєобразний звук, але разом з тим, каже, дуже, каже, близький до людського голосу.
Якщо подивитися неозброєним оком на гобой, людина, от, яка не знайома з музикою, вона скаже, що це кларнет, що вони дуже, ну, дуже подібні ці інструменти.
Звичайно.
Яка різниця між кларнетом і гобоєм?
Звичайно, от, дуже подібний з кларнетом. От, якщо десь не звернути увагу на цю саму тросточку будову, то дійсно можна і помилитися в цьому. Хоча, якщо взяти, то от ми глянемо на інструмент, то в кларнетах менше, от тут дуже складний механізм. В тому, що у кларнета доверху немає тут. До бере і грає. А кларнету, щоб звучало до, він мусить грати ре.
Серед сімейства інструментів, які об'єднав між собою гобой, варто відзначити англійський ріжок. І хоча він не має форми рога і зовні мало чим відрізняється від гобою, назвали його чомусь саме так. Англійський ріжок, наскільки я розумію, це це.
Так.
В нього трішки інша конструкція, він довший. А чому називається ріжок? Для мене асоціюється ріжок — це щось загнуте, як...
Так от, що виходить. Якраз англійський ріжок, то Він, конструкція яка? Да, по розміру він більший. Тут грушоподібна така от раструб, для чого такий в неї своєобразний, я продемонструю сам звучання таке затайонне таке. Тут все на все є от загнута, називається есочка, от така вона виймається, от в гобоя цього нема, а тут є та есочка, і на неї тоді цього от одівається, от, тоді вже тросточка одівається наружу.
Давайте послухаємо, яка різниця між гобоєм і англійським ріжком.
Ага. Ну, давайте послухаємо. Так. Звичайно, є різниця.
Наскільки я зрозумів, головною таємницею гобою є тростина.
Так.
Тобто в ній формується весь звук, і від неї дуже багато залежить. Розкажіть про цю частину гобою.
Якраз ми являємося якимись заручниками оцеї деталі. Та, звичайно, в будь-якому інструменті якісний матеріал, от він дає свій результат. То якраз в гобої оці пелюсточки, вони дуже тоненькі, вони такі тендітні, от виходить, і що їх саме маленький якийсь там рух, що-небудь можна от, десь не просто так десь неакуратно взяв, це десь зацепив за зуб, що дуже тендітно. От. Ну і крім того всього, грає роль і матеріал. Ще коли, я пам'ятаю, поступив тільки в училище, я виписував по пошті із Кавказу, біля Кутаїсі були якісь там такі плавні, і от ми звідти палички мені хто камаша присилали. Потім взяв якийсь доброжелатель, чи от там це взяв і спалив ті всі, і в нас практично не стало. І потім, оце зараз всі такі, я вже що кажу, що приходилось вже при моїх поїздках там от В Італії, в Іспанії. То я шукав там оці такі палички, щоб їх можна було з них готувати цього.
Тобто не кожна тростина підійде до.
Так, так. От. Треба, щоб він був, перш за все, зрілий камиш. От. Самий якісний взагалі то камиш, от, то в нас він росте в Аргентині.
А якщо взяти наш камиш, звичайний наш український камиш, і зробити з нього тростину, чи вона буде звучати?
Ні.
Не буде.
Ні, ні. Тому що для цього треба, щоб було іменно дуже плотний камиш, дерево. Це, от. А наші камиші, оці, що ростуть, вони такі жидкі, вони дуже такі, оця волокна в них такі от, і воно намокає чуть-чуть, воно не це. От.
З якого матеріалу роблять ці інструменти?
Ну, інструменти більшості роблять це африканське чорне дерево, так своєобразне. От.
Можна навіть сказати, що гобой – це така своєрідна екзотика, тому що гобоїстів не так багато є. Але в той же час інструмент займає от своє якесь певне місце в оркестрі, що від нього беруть от стрій навіть.
Ну, звичайно, тому що інструмент має отакий своєобразний і екзотичний тембр. От. Тут підстройки ніякої нема. Ми підстраюємо саму цей, от коли нам треба настроїти тут теситуру 440 коливань, тобто нота ля, от, то в нас повинна практично для гобоя оце 72 мм має бути тростинка, і якщо вона задвигається до кінця, якщо в нормальних гобоях, при нормальній тростці, оце є, не треба більш нічого, це вже є 440 коливань. Якщо ви споглядали, коли в симфонічних оркестрах перед концертом, от, гобой дає настройку ноту ля, і потім вже всі підстраюють і скрипки, і кларнети, і всі остальні підстраюють під ноту ля гобоя.
Оскільки гобой – інструмент духовий, до того ж, як ми вияснили, має тростину, тобто таку частину, яку музиканти беруть до вуст. Тому в цілях гігієни грати на гобої мені ніхто не дозволить. Відповідно, залишається тільки зробити вигляд, потримати його в руках, а потім ми послухаємо його чарівне звучання.
Отже, сьогодні ми дослідили ще один духовий інструмент, який має дуже складну конструкцію, не є таким популярним, як флейта чи саксофон, але займає своє особливе місце у музичному мистецтві. І якщо говорити більш сучасною мовою, на мою думку, гобой – це інструмент своєрідного симфонічного андеграунду.